Улюблені продукти з супермаркету Lidl після трьох з половиною років життя в Іспанії. Сир з повністю овечого пастеризованого молока, який порадив мені мій підписник El Queso Manchego. Його згадує в своїх творах Дон Кіхоті Сервантес. Дуже смачний сир з крихтами хрумкими всередині. Спробуйте, але ціна достатньо висока – двадцять три євро за кілограм. Ще хвалять ось такий швейцарський сир, голова монаха, його специфічним способом нарізають. Я купувала кілька разів, чесно кажу, він на любителя. А це улюблені сардельки з Лідла, виробництво Німеччина, але смак як у дитинстві. А це неймовірно смачний тортик El Tronco de Navidad, шоколадне таке поліно, яке тут їдять на різдвяні свята. Я забираю останній, він дуже-дуже смачний і коштує майже дев'ять євро. І оливки пальчики оближеш, чупадедос, так і перекладається. три євро за літрову банку, дуже зручне пакування, можна потім її використовувати. І смак, ну, просто незрівняний, незрівняний. Вони з кісточками, але дуже смачні. Як же в Іспанії без риби? Запах і аромат океану, щоправда, риба ця з Португалії, але це славетна сардинка, яку тут роблять на грилі, а ла планчі, а я смажу на сковорідці і дуже-дуже часто купую саме тут в Лідлі. І, звичайно ж, морепродукти. В Іспанії вони найсмачніші, і це мідії. В Лідлі вони найкращі, без піску, без бруду, вже почищені. І головне, живі, бери і готуй. У мене, до речі, є дуже класний рецепт, як її готувати у білому вині. Цим рецептом зі мною поділився сусід українець, який живе поруч, шеф-поваром працював в Іспанії понад двадцять років. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, зніму для вас окреме відео. Дуже зручно в Лідлі на автокасах розраховуватися. Бачите, чек прикладаю, двері відчиняються.